З цієї самої площі почалася помаранчева революція. І сьогодні це являється Львів останнім бастіоном демократії. І якщо кожен з нас не захистить свої права і права наших дітей, ми завтра можемо сказати, що нашої держави може не існувати. Ми можемо знову стати під російські гасла. І кожен з нас повинен зробити все, щоб то не сталося. І тому сьогодні я представляю сьогодні Народно-демократичну партію. І я вже досягла тої зрілості, і кожен з нас досяг своєї зрілості, щоб не говорити чужими голосами. І я говорю про те, що сьогодні ми в стані зробити і змінити життя наших людей. Я сьогодні стою тут поруч зі своїм сином. І не для того, щоб робити свій піар. Я бачу дітей на цій площі, і я прошу вас, давайте ми будемо захищати наші права. І якщо навіть завтра в чию користь не відбулися голоси, нехай це буде справедливо і нехай це відбудеться демократично. Тому я прошу кожного з вас, прошу, давайте ми до нашої совісті звернемося до нашої совісті. Не піддамося ні на які гасла, не піддамося ні на які спокуси. І зробимо все, щоб завтра не відбулася фальсифікація голосів. А я обіцяю, як кандидат на мера, як представник Народно-демократичної партії, якщо завтра навіть щось не відбудеться, я зроблю все, і я не прийду до влади. Я зроблю все ж таки все для того, щоб ми могли і в подальшому контролювати нашу владу і дивитися, що відбувається. Слава Україні!
Запрошую до слова представника політичної партії «За Україну» пана Івана Рудницького.
Шановні львів'яни, антиукраїнські сили, як би сумно це не було констатувати, знову взяли реванш нашій державі. 5 років тому в страшному сні не могло приснитися, що яку ситуацію будемо мати зараз. Який їх підсумок діяльності? Продажа флоту, здача газотранспортної системи, підвищення тарифів, зниження соціального рівня життя населення і так далі, і так далі. Останнє, до чого вони готуються, це внести в Верховну Раду проект закону про мови, Лише вибори, я думаю, перешкодили цьому. Я думаю, що це буде останньою каплею в морі, що ми не дозволимо цього зробити. Кожен свідомий галичанин, кожен свідомий українець в той час, коли будуть розглядати закон про мови в парламенті, повинен бути в Києві. Як ми можемо поважати цю владу, якщо вона в своїх рядах тримає таких антиукраїнців, антиукраїнофобів, як Табачник? Поки такі міністри працюють у владі, ми цю владу поважати не будемо. Владі регіональній цього замало. Вони зазіхнули на святе, на місцеве самоврядування. Готуються, подивилися на сценарій, який їм дався в Києві, і будуть пробувати реалізовувати його в інших містах. Ми не повинні допустити цього ні за яку ціну. Замість того, щоб збільшити повноваження місцевого самоврядування, виділяти кошти, змінювати закони, вони пробують страхом, обманом, фальсифікаціями зробити так, щоб все пішло на їхню користь. Ми цього не допустимо. Сваволі влади ми обов'язково протиставимо опір громади. Слава Україні!
Запрошую до слова представника Республікансько-християнської партії пана Богдана Панькевича.
Слава Ісусу Христу! Так вийшло, що ми п'яті в списку, я п'ятий виступаю, але за 22 роки в політиці я перший раз на мітингу. Не дуже добре вмію говорити, але такої обставини, такої ситуації ми ще не мали. Господь нам дав незалежну державу. Святий Дух підняв нас на Майдан. Ми вибороли правду 5 років тому і залишили її без догляду. Ми понадіялися, що хороші наші українці самі все для нас зроблять і все буде гарно, а ми будемо далі стояти і чекати, аж влада все нам зробить. Не буде так. Не уявляєте, який тиск, який є на кожного, хто є при владі. Якщо громада не підіпре його з другого боку, він не встоїть, який би чесний і порядний він не був. Якщо громадянське суспільство, яке ми занехаяли 20 років тому створювати, не створиться до кінця, то кожний при владі похилиться під тиском тих олігархів, під тиском силових структур, Зрозумійте це, ми не відсидимося по хатах. Один Львів лишився, вся Україна вже лежить під регіонами. Один Львів, всі дивляться, вистоїть то Львів чи ні. Ми не маємо права не вистояти. Вони ні звідки не прийшли. Подивіться, хто в тих регіонах. Та наші галичани, яких ми, здавалося, добре знаємо, патріоти, тут такі во. Вони вже в регіонах. Вони не мають іншої сили, крім тих наших, котрі туди побігли. І іншої способу фальсифікації, окрім наших галичан, які є головами дільничих комісій, вони не мають. І от як нам за тиждень порахують наші голоси так, як вони хочуть, то чи зможемо ми захистити так, як захистили 5 років тому на Майдані? Я зараз йду на суд, то остання надія. Апеляційний суд, який ми подали після того, як звичайний суд відхилив і сказав, що все законно зроблено. Помоліться, щоб хоч той суд, може, до совісті своєї промовив і все-таки відхилив ті незаконні рішення, і все-таки сформував по совісті і по правді ті комісії, бо закон вони собі написали такий, як самі хочуть. Тримаймося. Всі мусимо стати на захист свого громадського волевиявлення. Слава Україні!